Валютний штиль впливає на українців по-різному. Кого заспокоює, кого змушує недовірливо перераховувати кревні. Вже тиждень, як цифри на обмінниках застигли на позначці вісім сімдесят п'ять – вісім дев'яносто гривень за долар, но в багатьох касах валюту нарешті можна купити. В ен бе у пояснюють, це наслідок їхньої нової політики, яку впровадили тиждень тому. Але застерігають економісти, гривня і досі під тиском. Олександр Романюк продовжить.
Про старий курс долара вони ностальгують уже під новим – вісім вісімдесят сім.
Чтобы он вернулся на, на то место.
<laughs> Да, к пяти хотя бы, да.
Не, ну хотя бы восемь и два.
Та мрії цифри на обмінниках не змінюють. Майже тиждень тому курс знову завмер. Після дев'яти з лишком, кажуть покупці, така стабільність тішить.
Обратно вернулся, стабилизировался, все нормально.
І додають, хоч і дорого, та зелений уже можна купити, принаймні у великих банках.
Вопросов никогда никаких не возникает, доллар всегда есть.
У ен бе у переконують, усе це наслідки контрольованого вільного плавання гривні, у яке її відпустили тиждень тому. Інакше, кажуть, рідна валюта могла б і потонути.
Эти действия были направлены на то, чтобы стабилизировать.
Тепер ситуацію на валютному ринку досліджують щодня, щоб у разі чого реагувати на коливання курсу і за потреби карати спекулянтів або гасити дефіцит валюти. Тому, кажуть, найближчим часом від гривні сюрпризів не буде. Разом із тим закликають українців про курс валюти забути.
Но население должно постепенно уходить от того, чтобы смотреть за тем, какой уровень курса.
Мовляв, курс має диктувати ринок, як це відбувається в більшості країн, а громадяни мають до нього пристосовуватися. Українцям таке уявити важко.
У нас много чего привязка именно к доллару, поэтому, ну, блин. <laughs>
Банкіри та фінексперти українцям радять не панікувати, бо народ, мовляв, на стабільність гривні впливає не менше, ніж Нацбанк. А чиновників закликають частіше розповідати про позиції гривні, а не чекати чуток про її перспективи.
Основне – не допустити до ерозії, до девальвації довіри, тому що тоді треба значно більше зусиль.
Водночас нинішній курс економісти називають адекватним, але запізнілим. Мовляв, його варто було піднімати ще дві тисячі тринадцятого. Тепер, певні, Україна не може дуже швидко заробляти, тому всі надії на чужі гроші.
При э, восстановлении э, кредитных вливаний со стороны зарубежных партнеров.
Це, мовляв, може бути як співпраця з ем ве еф, так і з Європою чи Росією. Однак, визнають, позики – це лише тимчасовий вихід.
Частину цих боргів все ж таки, якщо ми отримуємо п'ятнадцять мільярдів, ми повинні повертати через два роки. Та й зараз є, так мовити, проблеми. Да?
Адже тільки цього року Україні доведеться віддати по кредитах п'ять цілих чотири десятих мільярди доларів. Тим паче, твердять експерти, кредити можуть бути інструментом політичного впливу, тому ефективнішим буде порятунок за допомогою інвестицій. Однак для цього варто створити стабільні умови для бізнесу та проводити із ними консультації. І найголовніше – не політизувати економіку.
Чути їх проблеми і говорити про ваші проблеми.
Але ще простіший варіант, певні, це порятунок руками українців, які могли б влити долари в економіку. Бо за найскромнішими підрахунками на руках вони мають понад шістдесят мільярдів, чимала частина з яких під матрацом. Олександр Романюк, Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.